Так, доброго часу, дорогенькі мої. А, Просили подивитися мене, хто ж стане е, наступним прем'єр-міністром Великобританії. Отже, давайте подивимося. Е, Дивіться, дивимося ми на дві кандидатури. Це те, що ви мені відправляли в питання. Це перша кандидатура, це Роберт Бен Лобан Воллес. Бен Воллес, так? Політик, який зараз займає посаду міністра оборони Великобританії. Ну і е, другого, е, це наш улюблений Борис Джонсон. Давайте подивимось. Чи буде, е, давайте першого подивимося Воллеса, чи буде Воллес прем'єр-міністром Великобританії. Ну, скажімо так, не, не взагалі прем'єр-міністром, а зараз, тому що, ну, подивимося на двох колодах. Ну, і розберемо <clears throat> Бен Воллеса як людину, так? Давайте зробимо. Бен Воллес, що це за людина? Ой, він дуже войовничий. Прям дуже войовничий. Він дуже в гарних відносинах, я вам скажу, з королем. Дуже гарний, дуже гарний відносини. Далі, він точно вам скажу, що він служив в, <clears throat> от, в військовій службі. Далі, ну, відповідно, він має кар'єру. Ну, тут нікому не секрет, да, що він <clears throat> має кар'єру саме військового, так? Далі, ем, політична кар'єра його почалася, я вам скажу, що, ну, давненько. Зараз гляну, коли. Бо я, чесно кажучи, нічого про нього не читала. Спеціально не читаю ніяких відомостей для того, щоб, ну, потім... Ну, кар'єра його дуже стрімко йшла вверх. От прям дуже стрімко. І ем, якось дуже короткий період він виріс. І виріс він, ем, ну, от прям дуже швидко. Далі, е, він має якісь нагороди. І нагороди, навіть не скажу, не тільки м, ем, країни от своєї, але і, ну, я так думаю, що він має якісь нагороди українські. Це треба подивитися, хто там, можливо, хтось знає. Ну, треба, треба глянути в довідниках, тому що мені йде як наші, наші нагороди, розумієте? Тобто якісь там на, наші, на, нашу має нагороду. Так, далі. В сімейному житті в нього все ок. Скільки раз? Троє діток. Так, в нього повинно бути троє діток. Троє діток. Троє діток. Так. Далі. Ну, в сімейному житті в нього все ок. Так, <clears throat> який він... В нього, знаєте, кар'єра, яка йшла вверх, потім щось, якісь такі, знаєте, от колесо фортуни, потім щось вниз, потім знову вверх. Ну, щось такі якісь нюанси були. Але він, він як працював раніше з жінкою. В нього як основна його м- керівниця була жінка. Ось так. І після того, як він, ця жінка там далі мала свої... <clears throat> Вона як пішла по а, кар'єрній сходинці, але зараз вона не є ніякою впливовою особою. Так вам скажу. Ну, у плані того, що зараз її кар'єра ніби як закінчилась, тому що страшний суд іде і, ну, зруйнували. Так, і він пішов далі рости. Так, далі. Я вам скажу, що от він а, мені більше подобається, ніж Ліз Трасс. От чесно вам скажу. Ну, вона за Україну, вона проукраїнська і все, але в нього, ну, оскільки, можливо, він військовий і він більше розуміється в цій справі, то він прямо аж більше, ну, він із королевою більше був, а, він більше войовничий і а, більше допомоги, ну, якби він би був би, в нього є дуже великі шанси стати прем'єр-міністром, от вам чесно скажу, дуже великі. І, але він, я вам скажу, що він не дуже хотів, от перші, коли вибори були там, він нібито як поступився жінці королеві час, я так розумію, Ліз Трасс, коли, я так розумію, що він уже балотував, ну, тобто вони там якісь були в них перегони з Ліз Трасс, і він є як поступився.
Зараз чи поступиться він? Не можу сказати. Зараз подивимося на інших колодах. Чи поступиться він? Ви знаєте, він робить все для того, щоб в Україні був мир. І зі зброєю, і все він, ну, дуже класно відноситься до Рашки, отак скажу. Він прям засуджує їх, засуджує. І він готовий надати і співпрацювати з Україною, хоча він цього, можливо, так не показує, але от сьогодні-завтра повинна якась допомога надійти Україні. Це завдяки його роботі, скажімо так, для, для зимового періоду. Не знаю, це повинна бути, можливо, якась зимова амуніція, от що, тому що карта показує якби зимове. Тобто для, для періоду зими, от саме для наших військових, для того, щоб вони класно захищали і боролися з ворогом, який у нас ворог, ворог, вороженьке. І допомога якась буде з грошима. Ви знаєте, я думаю, що все-таки, якщо будуть два кандидати, і серед, ну, можливо, багато кандидатів, так, і серед них буде Борис Джонсон, він не піде. Ну, він просто залишиться якби осторонь, ось так скажу. Він не буде якби висувати свою кандидатуру, а якби і буде, то він так якось не буде за неї боротися, за ту посаду. Давайте подивимося нашого Бориса Джонсона. І я вам скажу, що в нього <laughs> шанси зараз дуже великі. Мах прям, він, він прийде, може прийти на інших умовах, от прям на інших. Він був дуже збентежений після того, як його, скажімо так, звільнили, так? Був дуже. Я вам скажу, що зараз він може прийти на це ж саме крісло, тому що сонечко у нього, так? І е, на інших абсолютно умовах. Абсолютно на інших. Щось там зміниться. Я думаю, що він буде боротися за це крісло. Буде. Буде воно таким, знаєте, М, Буде боротися. Ну, він прям за Україну, щоб. Ну, він не те, що друг, він просто член нашої української родини, розумієте? Будуть такі палки в кольоса йому пихати, щоб він тільки не був. Це просто жахіття. Е, Ви навіть не, не такі гроші будуть виділяти, щоб не він туди не попав на цю посаду. Рашка ж, навірно. Ну, а хто? Прям. Але я вам скажу, що карти говорять про те, що, е, що він буде, що він може стати прем'єр-міністром. Отак вам скажу. Е, з Ліз Трасс там її просто туди, ну, я знаєте, як підставили трохи. Так що, можливо, там всі шанси, ну, відсотків вісімдесят, я навіть більше, ніж п'ятдесят, даю на те, що буде все-таки Джонсонюк, наш улюблений а, український, у- у- україно-британський хлопчик, наш чоловік. Тому, ну, ось така ситуація. Ну, будемо чекати. Дякую всім за увагу. До побачення.